Макс де Коста, 36 років. Зареєстровані порушення 1.34б.
Що в сумці?
Здебільшого повітря. Та жартую. Жартую. Аго, я просто йду на роботу.
Дякую, громадянине.
Ні, це я вам дякую.
Рік 2154. Людство розділене на два світи. Ми живемо на землі. Привілейовані.
Ласкаво просимо.
Добрий день, мадам.
Живуть в Елізіумі, де немає бідності, війн і хвороб.
Ракові клітини усунено. Незареєстровані кораблі наближаються до нашого простору. Збити їх.
Від режисера району номер 9.
Все крадеш машини?
Ні, відколи відкинувся, живу нормальним життям.
Колись був легендою, а тепер що?
Відчиніть двері 34.
Порушення роботи дверей.
Ні.
Ви помрете за 5 днів.
В Елізіумі це лікується.
Макс, я можу допомогти тобі потрапити туди.
Ми не ломбард. На щастя, це сталося зі мною. Що ви зі мною зробили?
Забезпечу тобі вихід. Той, у кого він є, може перезапустити всю систему.
Вона дуже хвора, Макс. Ми повинні відвести її нагору.
Ми можемо врятувати всіх, коли я вирушаю.
Цього літа.
Активувати Крюгера.
Вони знайдуть тебе навіть на краю світу. Мет Деймон. Джоді Фостер.
За мною. Тримайся ближче.
Ти не розумієш, що робиш. Не розумієш. Елізіум.